Ну що ж, шановні біженці, рекомендую вам приготуватися, зробити максимальний репост і втиснути вподобайку, адже я повідомляю вам тільки свіжу та перевірену інформацію. Отож, ЮНІСЕФ та Агентство ООН у справах біженців оголошують про поетапне закриття центрів «Блакитна точка» у Польщі. Що це таке, друзі? Про що тут йдеться? Багато з вас, хто отримував допомоги від ЮНІСЕФу. Хто з вас отримував? Напишіть, будь ласка, якщо ви не боїтеся признатися. Тому що багато з цих громадян, вони навіть користувалися, наприклад, можливістю цієї допомоги і по тих термінах, а це 3 місяці, що вони отримали ці кошти, вони переїжджали до іншої країни і подекуди навіть там ще просили. Отож, сьогодні хочу вам сказати, що є вже поетапні випадки, коли поодинокі люди, які поверталися назад в Україну, отримували проблеми та їх затримували на кордоні через те, що вони отримали допомогу і нераціонально її отримали. Адже така можливість була тільки одноразовою – отримати від недержавної організації допомогу, яка була направлена тим громадянам, які евакуйовувалися від війни в Україні, тікали від війни в Україні, тому що у них нічого не залишилося. А повертаючись назад в Україну по невідомим причинам, тому що для мене залишається не завжди ясним, для чого українці повертаються назад в Україну, якщо вони евакуйовувалися від війни, і, звісно ж, тоді виникає проблема, що їх затримують і тримають до тої пори, поки не вияснять, чому ж ця людина отримала лист гончі, як то кажуть, в Польщі. Пам'ятаєте за Дениса Галандзовського, його також затримали не по зрозумілій причині, і він відсидів майже 12 днів. І мені здається, якби не моя команда, його б не витягнули. Проте, хочу вам сказати, що українців таких, як він, є досить багато. І як з цим боротися? Чи треба вам створити, друзі, таку компанію, яка б допомагала вам на рівні адвокатів, допомагати українцям, котрі потрапили в таку біду? Щоб ви розуміли, хто з вас знає, скільки коштує одна година адвоката, а одна поїздка, хто знає, скільки коштує до суду чи до прокуратури, досить і досить недешево. Але як би ви до цього віднеслися, якби вам приписали так само тимчасове утримання до моменту роз'яснення, а в Польщі судова система ох як працює круто. Щоб ви розуміли, якби ми не допомогли з командою Галандзовському, то він би міг сидіти там і рік, і більше. А міг би і 8 років сидіти. В Україні також така судова система присутня. І тебе можуть потім визнати невинним, і ти нічого не зможеш зробити, якщо ти не знаєш польської мови. Ну і, звісно ж, ти не встиг комусь повідомити, куди тебе забрали і за що. Галандзовський, слава Богу, встиг це зробити. І я думаю, що він усвідомив, яка сила команди. І сподіваюся, що він також це відео побачить. І хочу вам сказати, друзі, що ООН закриває в Польщі пункти підтримки українських біженців «Блакитна точка», які з початку війни діяли у транзитних зонах. Центри завершать свою діяльність до 31 грудня. Кожен третій українець, який перетнув українсько-польський кордон, отримував підтримку в «Блакитній точці». Пам'ятаєте, навіть на пунктах пропуску вони були розміщені, де проводились консультації, вас завозили з одної точки в другу точку безкоштовно, ну, допомагали вам, можна сказати, в усьому, в чому можна було. Ну і ви розумієте, вам нічого за це платити не треба було. І це для мене просто невід'ємна підтримка, яку просто не можна забути. Тому дякуємо співзасновникам цієї організації ЮНІСЕФ за те, що вони просто зробили це. Також ви пам'ятаєте, друзі, я вже вам розповідав раніше, що деякі країни, а це, наприклад, Норвегія, вони також ввели свої правила відносно притулку для наших біженців з України. І вони висунули свої вимоги, що якщо ти, громадянин України, біженець, який отримав допомогу від Норвегії, якщо ти поїдеш в Україну і буде перетин в тебе кордону, ти не зможеш вже назад просто так в'їхати чи отримати в Норвегії далі дозвіл на роботу, на проживання, адже у тебе його заберуть. Він автоматично скасується для тих українців, котрі поїдуть в Україну, бо це для них означає тільки одне, що вам вже допомога не потрібна. Тому я прошу вас також зробити репост цієї інформації, що Норвегія вже ввела ці дії, і якщо кожен громадянин, котрий поїде до Норвегії або ж вже там перебуває, захоче поїхати на лікування, на літні канікули, на весняні канікули, на теперішні канікули в Україну чи новорічні свята, то не зможе повернутися. Бо я впевнений, що всієї людини, якщо не буде візи, то вона по тих документах норвежських не зможе повернутися назад до Євросоюзу. Щоб ви усвідомили. Також ті українці, якщо ми говоримо про Польщу, ви також повинні усвідомити одне. Якщо у вас статус УКР, є довідка ДІАПЛ, то багато хто з вас поїде на будь-який відпочинок в будь-яку не шенгенську зону, там де країна не належить до шенгенської зони, ви можете стати просто заручником ситуації і залишитися в тій країні. Якщо у вас, слава Богу, буде біометричний паспорт, то на 90 днів ви там муситимете десь залишитися, знайти роботу, бо у вас кошти будуть не вічні, бо вас просто не пустять на літак назад або на автобус. Бо у вас анулюється довідка ДІАПЛ, і я впевнений, що багато українців вже стикнулися з цією інформацією. Просто про це ніхто не говорить, бо це поодиночні випадки. Але цим поодиночним випадком можете стати ви або ж вся ваша сім'я, родина, оточуючі, друзі, з якими ви поїхали відпочивати. Ніхто цього не усвідомлює. А що дає можливість Частково подорожувати, тому що також не всі прикордонники сприймають робочу візу як туристична віза, хоча ви можете 90 днів по ній подорожувати протягом півроку, тобто фактично 180 днів на рік. Але карта побиту відкриває вам всі двері, якщо ми говоримо про Польщу чи будь-яке ПМЖ іншої європейської країни. Ну, біженці до цього не звикли. І знаєте, вони ще мають такі українські закалки, в яких вони думають, що все можна вирішити за гроші. Проте Польща чи будь-яка інша європейська країна – це не Україна, тут це не працює. І всі правила дорожнього руху, які ви порушили, не оплати за стоянки, або ж ви не закрили банківський рахунок в Польщі чи в іншій країні, вам це все рано чи пізно вилізе боком. Вам будуть надсилати листи, що ви повинні будете з'явитися до якогось там місцевого відділення стражі гранічної в тій чи іншій місцевості. Якщо ви навіть цього не зробите, вас можуть чекати проблеми. І коли ви будете повертатися назад до Польщі, а суд уже закінчиться, вас можуть просто затримати на кордоні, як це можуть зробити з багатьма українцями, і просто будуть тримати аж до тих пір, поки ви не виступите як свідок. Так, як свідок, навіть таке може бути. До чого я це веду? Що незнання законів не звільняє від відповідальності. І якщо хтось думає, що якщо ви не закрили рахунок в банку і ви не користуєтесь ним, то повірте, вам пеня наросте за рік, за два, і ви ці кошти заплатите. Тільки кажу, що за це вас можуть навіть на кордоні затримати, коли банк подасть на вас просто до urzędu skarbowego, що ви не сплачуєте кошти, які зобов'язані були сплатити згідно договору. Та банально навіть за інтернет. Знаєте, що коли ви підписуєте умови на інтернет, наприклад, з якимсь оператором мобільного зв'язку, і там дають вам 5G модем, і там умови зазвичай на 2 роки. І знаєте, люди не знають такого, що не можна раніше того моменту розірвати договір. І якщо ти підписав договір на 2 роки, то ти зобов'язаний протягом цих 2 років сплачувати свої обов'язки. Ну і зазвичай там 200 злотих в місяць умова, або 160, як у мене. 160 на Orange, здається, я плачу. І от, власне, протягом 2 років я маю заплатити цих 3200 злотих. Там трохи більше, 3,5 буде. Ну і у мене виходу не було, тому що не було жодного провідного інтернету. І таких людей, я впевнений, є тисячі, які не знали цього. Їм оператори підсунули ці умови, і ви не прочитали, підписали це все. І поїхали в Україну чи в іншу європейську країну. І повірте мені, що вас Urząd Skarbowy все одно знайде. І ви заплатите те, що винні. Ну і податкова вас буде стягувати всі гроші, які ви будете отримувати на офіційну карту, до того моменту, поки не погасите всі кредити. Ось такі моменти, друзі, невеличкі, роблять вам великі проблеми. Я вам кажу, я просто знаю зі слів Галанзовського, як до вас будуть ставитися в тюрмі. Тому що вас в тюрму зразу посадять до тих які вже порушили закон і мають статті. Ну і перебування там, як для жінок, так і для чоловіків, так і для неповнолітніх, вони для всіх, друзі, однакові ці умови. Тому будьте обережні, слідкуйте за моїм каналом, а я буду вам повідомляти тільки важливу інформацію. І напишіть, чи цінна вам ця інформація, якщо ви додивились це відео до кінця. Буду вам вдячним. А так я вас хочу привітати з наступаючим новим роком і маю надію, що ми переможемо в наступному році. Всіх.